Тут ми бачимо такі старі пансіонати, санаторії, Смерічка називалась. Можливо, хтось впізнає, колись тут був, пізніше був будинок для людей похилого віку. Зараз Карітас. Такі відкриті веранди з дерева, кольорові. Ну, колись виглядали гарно між такими соснами. Ну, але кажуть, голодний турист – це не турист. Куди можна піти поїсти у Ворохті? О, ресторан. Зараз ми подивимося, що за ресторан. Я думаю, що тут можна і зупинитись. Є кімнати для відпочинку. Ложка, виделка, ніж. Ми на правильному шляху. І ресторація називається «Стара Ворохта». Зайдемо. Ресторація «Стара Ворохта» зроблена у формі такої садиби. Ми заходимо, ну, під ногами ніби травичка. Слухайте, і такі милі сонечка, які крокують і показують нам дорогу, куди, куди, куди йти. Ну, сонечко приносить щастя. Тут такий міні-водопад з гуцульськими глечиками, тарілками. Ой, літо і гарна водичка, дуже гарно прохолодно. Кидають гроші, щоб завжди прибували. О, так, так, тече вода, гроші. Це до прибутку. І такий гарний гуцульський стиль. І відкритий майданчик. У кожній хаті є веранда. Тут зразу і туалет, і все, звичайно, пов'язане з Гуцульщиною. Камінь, дерево. Слухайте, тут хтось роззувся. <laughs> Такі милі чоботи і ростуть в них квіточки. Ну, дуже довго, певно, роззувся. А ще ми бачимо дуже гарний такий ткацький верстат і знамениті гуцульські килими. Ось так виглядає меню «Стара Ворохта», шкіра. Слухайте, таке достойне меню. Ну і що можна попробувати? Дуже такий цікавий вірш. Перші страви. Ну, юшка грибна, звичайно, борщ з копченим реберцем і гарбузовий суп, бограч, форель, стейк з лосося, страви з м'яса, телятина з лисичками, знову ж таки гриби, телятина з сливою в бургундському соусі і різні гриби. І ось така цікава закуска. Це комплімент від шефа, так?
<laughs> Презент.
Презент.
Ще один зал в цій ресторації у вигляді гуцульської колиби. Пам'ятаєте, я вам розказувала? Колиби, колиби додому.
Але як казали старі люди, не дай батік зробити.
Камін.
Батік знає.
Вогонь — це завжди був символ життя.
Його робили з батіку.
А в горах вогонь — це було і тепло, це була їжа, це було відлякування тварин. Ви знаєте, в старовинних маєтках завжди була кімната, звідки чоловік, ну, не хотів виходити. Улюблена кімната. Для жінки будуар, а для чоловіка це була бібліотека з каміном. А тут, ну слухайте, раз гори Карпати, були мисливці, мисливська зала. Ну, з тої зали точно чоловік би не захотів вийти. Але я думаю, жінка також. Чучела птахів, шкіри тварин є, камінь, дерево. Так, знаєте, все монолітно, строго. А тут, слухайте, таке враження, що мисливець прийшов з полювання, повісив рушницю, повісив капелюх і відпочиває. Це такий ріжок мисливський із баночок, який брали воду. Величезне дзеркало. І ось такий стіл з неймовірно красивими кріслами. Таке враження, що ось-ось засурмить ріг, і прийдуть мисливці і сядуть за вечерю. Мисливська зала.